Я хочу сказати, що нас прийшов підтримати громадський діяч, редактор газети «Сурма» Назар Мухачов. Прошу до слова.
Всім доброго дня. Ви знаєте, я дуже радий, що зараз в умовах воєнного стану взагалі українці здатні проводити хоча б які-небудь акції. Я буквально хочу додати кілька акцентів, тому що вже дуже багато правильних речей було сказано, але ті акценти, на мою думку, важливі. Чому Путін настільки хотів захопити Київ? Тому що йому для ствердження ідеології русского міра, який правильніше називати московським міром, потрібні Печерські пагорби. Весь світ був впевнений, що Київ впаде за 3-4 дні, крім британських аналітиків. Якщо ми читаємо військових аналітиків, навіть там Білого дому і так далі, всі були впевнені, що за 3-4 дні Київ впаде. Київ не впав. Завдяки чому? Завдяки тому, що українці проявили дух. Дух, який спрацював всупереч свідомій бездіяльності і в багатьох місцях свідомій діяльності нашої теперішньої влади. Що таке дух? Дух – це наша українська кров плюс наш світогляд. Коли ми говоримо про історію, про літературу, про мову, тут треба насправді ще додати географію, про що мало хто говорить. Це все світоглядно утворюючі елементи. Україна зараз є, знаєте, ареною битви кількох світоглядів. Причому ті світогляди, на превеликий жаль, всі є ворожими для України. Очевидним ворогом є світогляд московського міра. На противагу їм ми маємо створити свій український світогляд. Але це інша тема. Знаєте, тут декілька із виступаючих казали, що дана акція не дасть результату. І я тут частково погоджуюсь, частково не погоджуюсь. До чого я, власне, веду? Ви знаєте, нам потрібно навчитися ставати прагматиками і досягати певного результату. Чи можна їх вмовити словами? Та не можна. В них є політична команда, і бюрократи нижчого рівня будуть виконувати все, що їм скаже Єрмак і компанія. Як зробити так, щоб вони до нас дослухались? Їм треба зробити боляче. Системно, організовано зробити боляче. Якщо хоча б 300-400 людей в рамках всієї України буде готово до системного супротиву, причому 300-400 людей я маю на увазі, письменників, громадських лідерів, воїнів там і так далі, то тоді вже можна зробити так, що вони змушені будуть дослухатися. Причому, коли ми говоримо про вимоги, то, ви знаєте, ми навіть повинні питання ставити інакше. Не почуйте нас, будь ласка, і зустріньтесь з нами, будь ласка. А якщо міністр Шкарлет робить такий зашквар і викидає українську історію як загальнообов'язковий, це насправді світоглядно руйнуюча дія, то ми повинні вимагати, по-перше, скасування і І тобто, відповідно, повернення української історії туди. А друге, ми за означенням повинні вимагати відставки такого міністра і системними діями добиватися тієї відставки. Я знаю, про що я кажу. Якби були дійсно 300-400 людей готових системно діяти в рамках всієї України, ми цього можемо досягнути, навіть в умовах воєнного стану. Тому оцей прагматизм, про який я кажу, ми повинні з вами навчитися проявляти. Дякую за увагу.